Іра дзвонила, набери.
Ага.
Бля, ну де храп пішов?
Так ти набрав його чи ні?
Він не це, він говорить.
Это же суворые это самое. Там сорок п'ять хвилин.
А я так я ответила.
Десь так не пірячка нормально, а тут і каськи, що піря літала.
Да.
Блін, ну набери ще раз.
Розумієш, це красиво, ну, але для одної людини це.
Де той
Тих місцях.
Перебор, Вітя, це перебор, це гітарний перебор. Чого це?
Ні.
Андрій, набери ще раз на це.
Да. На.
А я не вмію з таких набирати. Ну набери мені.
Та цей, напевне, той будинок, який показував.
Вони сиділи тоді, коли вони це їли. З тим журналістом чай пили. В той круглий?
Отам, в тому.
Ні,
Ні, дальше, дальше, там рядом пеньки ці. Чи?
Мені здається, що це тут було, ні?
Ні, там крита була беседка.
Бесідка, да, от вона, от вона, певно, що вона внизу.
А. Да, да, да.
Але я маю на увазі той дім, що він показував, де він живе. Ніби. Во, це отам. Це. А оце ж хором.
Ну да. Зараз набираю.